Так, заліз.
Давай!
Кажу тобі. Ага.
О, стоянка.
Так, Юра поїхав переїжджати трішки нижче, тому що потім ще ж назад підніматися. Ми спочатку <coughs> стали на горі, але потім ще зараз люди якісь ідуть і кажуть, ви б вниз переїхали. Ну, вони, видать, теж на горі так стали, так як ми. Кажуть, переїдьте краще вниз, там місць куча, але потім хоч не підніматися, бо спускатися це одно, а підніматися, напевно, важкувато. Ну, а ми з Артемом <coughs> спускаємося. Так.
Вона продюсер хоче сфоткатися.
Щас.
Мам, можешь на красном видео?
Вже фотки.
Всім привіт, всіх вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми нарешті приїхали в одне місце, куди ми збиралися вже, мабуть, місяць. І нарешті сьогодні це звершилося. Ми в Гарбуз-парку, що в Сорочому Ярі. Ми взагалі тут в Сорочому Ярі перший раз, ми не приїжджали ні літом, ні зимою, хоча тут завжди локації. Зимою це на лижах кататися, на всяких оцих же ж тюбах, а влітку басейн. Але ми чомусь сюди не приїжджали. Перший раз приїхали, то я вам скажу, тут класно. І зараз будемо дивитися і вам показувати. Так, зайшли ми. Вхід на дорослого 200 гривень, на дітей до 13 років, з 7 до 13 років 150, але ми не платили. Я так розумію, що ну, є знижки, типа пільгові. І ось перша локація — це такий лабіринт. А, до речі, ще хотіла сказати, я так розумію, що для осіб з інвалідністю можна спускатися аж сюди, і ось буде така парковка. Там то є шлагбаум, але там є номер адміністратора, я думаю, що його відкривають. Але ми цього не знали, ми припаркувалися вище, ну нічого. Не так вже там і підніматися. Все, вже в лабіринті. Я вже на дві сторінки працюю, поняли? Артем же ж тут каналів теж насоздавав, то я його на один телефон знімаю, а себе на інший. Отак.
Класно придумали. Ставочок. Сорочин Яр. Гарбуз парк. Гарбузів навезли, а он, до речі, он, дивіться, на лодочці плавають.
Нет, я хочу со стаканчиком.
Клас. А ось який атмосферний. Атмосферна фотозона.
Ти на ретро автомобілі не будеш?
Така фотозона. Та це взагалі тих фотозон, це, коротше, заходиш і фоткаєшся, фоткаєшся, фоткаєшся. Безкінечно. Прикольно зробили. Та там ще такі розваги. Юра, не хочеш, чи тобі таке не можна? Тебе не видержи. Ну, мене точно не видержи. Та ну пішли ж он ще. Подивимося, що тут. Якісь будиночки фермерські. Ну, тут я ж кажу, тут чисто все на фотозонах вистроєно. Приходиш, фоткаєшся, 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 ні кінця, ні краю фоткам немає. Класно, да, Юра, так погулять? Вон ще яка гарна. Всі по черзі йдуть і фоткаються. З усього можна, бачите, зробити фотозону. Здавалося б, таке вже нікому не потрібно. У нас в сараї такий самий буфет стоїть. <clears throat> А тут, бачите, як класно, і тут спроби.
Такий буфет стоїть, а ми його не використовуємо.
Да, ну він не в такому стані, він трошки в слабішому стані. Але вже ж таке, як не потреба. Тут, бачите, зібрали, зібрали, а килимів таких скільки ми на ЗСУ віддавали. А там ще й сувеніри.
Запіщити.
Запішені. Так, в Опішні ми вже були, сувеніри брали. Ну, пішли, подивимося, пішли. Ой, господі, обережно, диви, яка це.
Я бачив, ти не бачив?
Рівчак який, я не бачила. <gasps> Я вже чую, чуєш, я вже чую, десь шашликом пахне.
Ти що, не бачив? Мам,
А,
так ви будете їсти шашлик?
ну я не знаю, думаю, щось та точно буде, бо я так їсти хочу.
А
Що ти смієшся? Їсти будемо, але поки що йдемо дивитися на сувеніри. А та тут все як завжди. Вон якась кераміка, якесь в'язане.
Мам, де
Есть почем чашка?
Все, не фоткаєш.
Смотрите. Есть вот самая первобытная такая чашка, вот эта скифская. Вот так брали в руку, ковшом. А сейчас можно на рассекатель поставить, каву заварить. И вообще самое.
Так, купили сувенірного такого глиняного слоника. І ось дали нам візитку, я зараз прикріплю там. Це гончарні вироби роблять їх у нас в Полтаві. Там можна і на майстер-клас прийти, і подивитися, як це все виготовлюється. Що кому цікаво, вон, скористайтесь.
Будемо
Дякую.
знати.
Угу.
На мастер-класи. Ну, там, бачиш, бо ми були в Опішні, я вважаю, мені мастер-класу нема нічого. Ти до мене попала, так?
Угу.
Такого слона за 200 гривень. Мені вона подобається.
Я вон уже все. Я сказала, що я вже <laughs> знімати не буду, хай папа тебе знімає. Що вони тебе <laughs> вже 5 дублей перезнімаються для Артемового каналу. Ну, хай перезнімають, а що, тільки мені таке чи що? Хай роблять. Не залізу.
Ну, найди.
Давай! Я, давай, давай, дуже близько.
Давай з розгону.
Сторони.
Та підсадить.
Та підожди.
З розгону осідлати хочеш?
А я?
Та ні.
Давай!
Так, заліз.
Давай!
Та що ти?
Давай! Давай! Дуже близько!
Жити з блогерами одне задоволення.
Усе. Мам, тато вина.
Блін, я так хотіла на оту гойдалку, але як дивлюся, яка там черга, то я, мабуть, ми на неї, мабуть, не підемо. Тут, бачите, така гойдалка, там і погойдатися, і так пофоткатися. Всі раз, два, і наступний йде. Ну, фотка, напевно, там прикольна виходить. Але щось мені ця черга, якщо чесно, взагалі не подобається.
Ну, я вам скажу, задумка шикарна. А що, так би осени б стояло собі, ніхто б сюди не ходив. А так тут просто ніде яблуку впасти. Так це ще сьогодні така погода слабувата. Я думаю, що як на минулі вихідні там була класна погода, то тут, мабуть, народу було ціла куча. І екскурсії ж возять. З Полтави можна доїхати. Я бачила там, та в багатьох оцих фірмах, що екскурсії возять, є оця пропозиція гарбузовий парк. Так що, кому цікаво, не зволікайте, поки вони тут ще є, бо вони вже такі, деякі ще в гарному стані, самі гарбузи, а деякі вже видно, що недовго їм залишилося. Клас, хто любить таке в різних фотозонах фоткатися, та і так взагалі погуляти, повітрям подихати, чого б і ні. І недалеко від Полтави, ну ми півгодини десь їхали, мабуть, щось, ну, до 25 кілометрів, отак.
На свій канал ні-ні-ні.
Хорошо.
Нічого, нічого.
Я думала, ви в черзі стоїте на піаніно.
Містовий уїхав, наверное, да?
Мам, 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 всіх дитячий 0,2 літра.
Ну все, сік.
Нема, куряче це вже бачиш що?
Ага.
Це що вибрали тобі? Це мікс.
А картошка?
Просто не то котом заказав.
А.
Мам. Це не твій канал?
Шашлик свинячий дуже вкусний. Курячий мені не так. Ну, і картопля як картопля.
Оце знаєш два види.
Так, на гойдалках черги вже майже немає, тому піднімаюся. Бачите, вже вечоріє, а так це виглядає ввечері. І так, як кажуть, з висоти пташиного польоту. Ввечері теж тут дуже гарно. Фух, захекалася. Може ж на страшну гору лізу. І все заради того, щоб на цій гойдалці 5 секунд покататися. Але ну, що ж уже ж? Вже ж приїхали. Треба спробувати. Ось ще дивіться, тут теж козирні місця. Таке, знаєте, хто вже сюди заліз, то тільки на стульчику сидіть. А я теж уже майже у цілі. Так, інспектор туалетів. В туалеті теж дуже чисто, прибрано, гарно. Так що все, ревізор рекомендує, як то кажуть. Так, світло вимкнемо і виходимо. Ось так. Багато тут кабінок. Ну, я вам скажу, ввечері ще краще. Тоже так атмосферно. Кажу, вечором теж класно, правда? Вже прохолодно. А так. На цьому човнику, кстати, його безплатно кататися. Ну, той прив'язаний, он в ньому там хризантеми, то фоткаться. А в цьому я бачила, люди просто приходять. Ой, давай ще ж на фоні цього килимка. Мене сфоткай, давай, бо ви так, Артем уже на всіх локаціях, а я. Більше 2 годин провели тут, нагулялися от і до. Тепер ще до машини дістатися. Це ще добре, що ми трішки перегнали спочатку, бо ми стали взагалі хто зна де. Так що Така прогулянка у нас вийшла, дуже нам сподобалось. Класно. Знати вам про це місце, будемо приїжджати ще. Взимку можна приїхати подивитися, що тут як. Ну, то ми то не лижники, але погуляти можна. Ось так. А влітку, до речі, треба було приїжджати. Як був басейн, знаю, мене дуже багато знайомих приїжджало. Влітку треба обов'язково наступного літа приїхати. Так. А вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. І до нових зустрічей. Клас, дивіться, різні очі в нього. Ми думали, це чийсь, ну це може і чийсь, але ми як приїхали, він був. Тепер їдемо, він досі тут бігає. Зараз покажу вам ще вид зверху і будемо вже від'їжджати. Ха-ха-ха.
Що тут зробиться?
Ага. Оце тобі листопад. В кінці жовтня. Чи всередині.